В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. Перша неділя Великого Поста, у православних великий праздник. Хоча які праздники можуть бути Великим постом? Пост і молитва, поклони, добрі діла, терпіння, терпеливе несення креста свого – вот основні атрибути Великого Поста. Но церква благословляє нас воодушевити уже на першому тижневі праздником. Не після Пасхи, не після Різдва, не після Святої Троїці, а перший тиждень Великого Поста спортсмени пройшли і тепер мають можливість порадуватися своїм праздником. В принципі, ми розуміємо, що православ'я – це релігія, яку невозможно просто так восприйняти. Вона не доказується, вона показується. Спортсмен не доказує свої результати, а указує: побіжи, та будемо видіти, ти спортсмен или хвалько. Якщо ти силач, іди, борися, подивимося, який ти борець. Так і в православ'ї. Коли в цьому мірі православна віра, восточна православна прийшла на землі Древньої Моравії і княжества, котрі землі наші, котрі входили, то удивительно, як добре, що наші предки прийняли святое православ'я, причому прийняли православ'я ще до того момента, коли іще Западна Латинська церква не відділилася від Восточної. А ми, наші предки, прийняли святое православ'я у вісімсот шістдесят третьому році, почалося крещення Моравії і Карпатської Руси, а ведь п'ятдесят років раніше, навіть менше, примерно сорок п'ять років, Церква православна установила праздник в вісімсот двадцять п'ятому році торжество святого православ'я. Нам видиться, що нині той праздник міг бути общим і для Восточної православної церкви, і для Западної латинської римокатолицької. Ведь праздник був общий до розділення, і святі наші общі, но Западна церква цього праздника не знає. Забыла за нього, тому що вони вже не православні.
Пізніше многі ся будуть рядити під православ'я, ведь і унія заключалася, що на словах лишалася зовнішня оболочка богослуження православна. Лиш римського єпископа споминайте, все остальне лишиться. Но пізніше вихолостили із унії все православне до шпенту. Осталося лиш такі собі внешні ознаки, но не суть. Пізніше пішли глубше, тепер уже насадилися в нашій державі іще три православні вітки. Но ми оцінюємо православних так, як спортсменів. Покажи, ти спортсмен, біжи, ми включаємо секундомір. Если ты православный, покажи, что такое православие. Пост, молитва, смиренное несение, уступчивость, готовность братів простити, нікому не мішати. Наоборот, каже апостол Павел, я старався усьому так поступати, щоб нікому не помішати во спасенні душі, нікого не соблазнити, нікого з толку не збити. Во православний. Ми такими нині являємося в Україні. Ні на кого не нападаємо, нікого не обвиняємо, ні на кого не нападаємо критиками. Ми молимося смиренно в своїх храмах. А значить, ті люди, які вне православ'я, котрі поняття генетичного не мають, що таке православ'я, вони будуть що робити? Нападати, битися, угрожати, захвачувати чужі храми. Їм будуть помагати хто? Тоже не православні, люди, які поняття не мають про релігію, но мають возможності і посади. Но це нас не особливо вводить у переживання. Якщо Бог попустив нам потерпіти гоніння, то ми в неділю святого православ'я кажемо: Господи, Ти нас наперед попередив, Ти предупредив нас, що якщо ви були б од міра сього, мір би своє любив, кликали би нас на всякі гостинки, давали би различні награди, но раз ви не од міра сього, мір терпить, терпить, і потім раз взорвався гоненням. Если бы не взорвався гоненням, ми би не знали количество людей безбожних, а виявляється, їх много. Но незрівнянно більше у нашій державі, по нашим подсчетам, може І вісімдесят процентів, ну, по крайній мірі, вище тридцять мільйонів православних канонічної церкви. Маленька така групка воює з нами, як вони в очі нам кажуть, нас менше, но ми краще організовані. Обманюєтеся, наші браття. Так, як організована Церква Христова благодаттю Божою, ніхто так не організований. Бо то, що вам ся видить, що ви організовані силами, хлопчиками в масках, ето не організація, ето позор, ето безобразіє, безбожіє. Коли люди об'єднані любов'ю, тогда ето радость, в котру ми входимо, як у басейн у жару, купаємося в радости. Если чоловік організував любов своєї жони до себе, набивши добре погрозами, а в другому случаї заплативши великі гроші і сказав би: вот, у мене тепер надійна сім'я, моя жона мене любить, вряд ли то буде правда. Ні наглостю, ні покуп-, ні покупкою любви не буває. Но в той час, коли твоя супруга або чоловік жону любить без всяких умов, просто любить, це є сім'я, чудо, котроє переживають православні сім'ї. Не православні не знаємо, но знаємо, що Бог благословляє православних людей іногда при маленьких доходах, при обрубаних зарплатах і пенсіях. Бог компенсує нам свою милостю, що навіть не знаємо, як ми видержали удари. Враги, опоненти думали, ми ся вже мали розсипати, повмирати всі, а ми стоїмо. Це слова апостола Павла, котрий казав, наші противники говорять, їх уже не є. Но от Великим постом почалася молитва у православному кафедральному соборі, повно людей, а у неправославних, у тих, котрі ся лем рядять під православ'я, храми пусті і захвачені теж пусті. Но в этому такому ужаснішому відступленню до Бога ми розуміємо, як важно нам, православним, устояти, не упасти, не зайти із дистанції, бо сатана всегда робить все, щоб з дистанції зайти, щоб лише стягнути чоловіка, увлікнути його з церкви. Ведь сектанти у перші свої роки, помните, ніч не робили, лише ходили кругом православних храмів і листочки роздавали. Пойте до нас, у нас і хижу вам достроїмо, і гуманітарна помощь прийде.
Вони не йшли там, де люди гріховні, а йшли там, де вже готовенькі люди віруючі, які б їх приманути. Но хто до них пішов? Пішли до них слабі, неутверждені, або ті, котрі вже мали готовність упасти, но ще не впали, бо не було ситуації. Вдруг прийшла, прийшли сектанти, частинка впала, одійшла. Прийшли унії, частинка впала, одійшли. Прийшли псевдоправославні, частинка впала, одійшли. Но тверді остаються на місці. Скільки є на світі мужчин, яких довгий рок соблазняють, а вони держаться єдинства сім'ї. Скільки наших людей, яким обіцяють золоті гори. Скільки наших людей, яким священникам нашим в Ужгороді обіцяли, якщо лишитеся канонічного православ'я, чуть ли не орден дадуть. А люди осталися на місці. Главний орден награда, неземна, примітивна, слаба, зачастую настільки примітивна, що не стоїть говорити небесна награда. Вот що чекаємо ми від Господа. Но якщо ми не від міра сього, то реакція міра понятна. Мір не любить, ненавидить. І які лише ще можеш придумати клевети на наших людей і на наше духовенство. З одного боку тяжко, неприємно такое чути, но з другого боку, а попробуйте в всьому світі порозуміти, що світ своє любив би, а чужоє ненавидить. І якщо ти чужий для сього світа, ти вибрав путь у Царство Божоє, готуйся, ти наслідник будеш Царства Божого, а той світ, котрий тебе ненавидив, котрий виганяв тебе із земних храмів кам'яних, думав, що тебе вижене з церкви, а віруючі вийшли збоку і молилися на дворі, а з нима був Бог, а в церкві, з котрої їх вигнали, Господь вийшов, і розкольники оказалися без благодаті. Вот що наші предки розуміли, що віра в Бога – ето труд, ето лічний подвиг, ето не просто, що ти ся записав у команду і ти вже спортсмен. Ти маєш кожний день бігати, щоб одного разу за п'ять років указати високий результат. Ето ми цілий пост несемо подвиг поста і молитви, щоб на Пасху показати чистоє серце і духовними очами увидіти Ісуса. Ми хочемо на праздник торжества святого православ'я ще раз подивитися, що православ'я в нашому краю на Древній Карпатській Русі практично Моложе лише на двадцять п'ять років, на тридцять років від сьогоднішнього праздника. То есть до нас прийшло православ'я з Востока тоді, коли вже воно побідило всі секти і всі розколи, і прийшло до нас чистенькоє, якби будто би воно було уже омитоє от, отфільтрованоє від лишніх сект і различних течений. Ми прийняли святоє православ'я от святих Кирила і Мефодія, і по милості Божієї до двадцять першого віка його сохранили. Ми носителі православ'я, носителі оригінала православ'я, а потому дуже нам, хто має в руках оригінал картину, а йому принесуть дуже красиву копію, но копію. І ми розуміємо, це копія. Коли нам, жителям Закарпаття, тисячу сто п'ятдесятилітнім православним, несуть подделки із других районів, а ми їм кажемо, куди лізете з подделкою? Вертайтеся обратно, ми носителі православ'я, ми будемо вас учити, бо нам дуже легко увидіти. Ти православний, да, біжи. Включаємо секундомір, подивимося, який ти спортсмен. І коли захвачують православні храми і звідують маленьких хлопчиків у, у масках, а ну скажи «Отче наш», а ну прочитай Богородице Діво, або скажи символ віри вірую, а вони нічого не знають. Значить, це не православні, значить, разрушителі. Вот почему ми кажемо, не боїмося напасників, но всегда будемо осторожні, бо день і день, ніч і ніч кують злі плани люди нецерковні, бо їх подкручує сатана, за котрого Євангеліє каже, що сатана, як лев рикаючий, глядать, кого би поглотити, сідає в засілку, у засідку і чекає проходящих рядом тварин і нападає. Так і сатана робить. Він завжди, коли може притаїти, притається, я ваш, я ваш, а потім раз дивишся, а це вже ворог церкви. А потому не треба ся удивляти, тому що внутрі чоловік, якщо себе настроїть вірі в Бога, і він православний, то він готовий на мучення. Но якщо слабий, то лиш му ступили на палець, все, скрикнув, пущайте ня, я готовий бути вже неправославним. Вот такі і отпадають від церкви. Но ведь це добре, тому що зачем нам бути рядом з людьми, які духом не наші? І у будь-який момент можуть біди знайти. Краще собі свободно наїдуть. Ще й помолимося за путешествуючих, котрі відходять від канонічного православ'я за те, що Покаяння не мають і більше намірення не мають бути православними. У неділю святого православ'я ми чествуємо святі ікони. Ми розуміємо, що іменно торжество православ'я було установлено благодаря тому, що церков побідила єресь іконоборчества. Почому в православних храмах тільки много ікон на уровні роста, і люди православні цілують ікони? Подивімося на западну церков. Ідіть у западну церков, всі або ікон зовсім не є, або якісь там образи релігійні, або якщо нашу ікону возьмуть, та ще покладуть її на чотири метри високо, щоб її не можеш поцілувати. Так сталося з іконою нашою Повчанською, котрую колись цісар австрійський взяв у храм у Вену, і в головному храмі Стефановому стоїть наша православна ікона збоку, поднята на три метри, що не можна до неї доступитися, а в самому храмі стіни почти без ікон, пару образів. Що то значить? Що ми отстояли почитання ікон, і нині наші храми, греческі наші, повні ікон Божиїх. Ми отстояли іконопочитання, бо ми знаємо, що той, хто поклоняється образу, той по ученню церкви поклоняється первообразу на ньому зображеному. Поклоняємося образу Ісуса Христа, і ми поклоняємося самому Ісусу Христу. Поклоняємося Божої Матері, ми поклоняємося перед іконою її самій. І у нас тому не є сомнення, що благодать Святого Духа відкрила людству такое чудесне даяння вид іскусства, як іконописання. Ведь многі люди, котрі не знають, що таке ікона, думають, що тримерна картина, де различні живописи, щось інтересніше, лучше, зовсім ні. І ще у шістдесяті роки ООН об'явило ікону Андрія Рубльова «Свята Тройця» символом мира і єдинства народів. Так, той монах уловив, як ізобразити Святу Тройцю, щоб вона була символом єдинства всіх людей, віруючих во Христа, а в ті, котрі йдуть дорогою до Христа. Ми сьогодні кланяємося іконам і співаємо пісню перед іконою Спасителя пречистому образу Твоєму поклоняємося, благий, просяще прощення прегрішеній наших, Христе Боже, бо Ти волею зійшов на хрест, щоб ізбавити нас від гріхов і увести нас у число ізбраних, і через Церкву Христову ми входимо у вічний світ. Но до того часу, як ми войдемо ізбранними в Царство Божіє, Господь нам дозволяє заглянути у віконце у Царство Божіє через ікону. Через ікону ми взираємо в духовний світ, но другое благо ще більше маємо. Духовний світ на нас взирає і благодать Святого Духа віє на нас. Вот почему в нашому храмі і в храмах православних стільки много ікон, причому ікон і чудотворних. Господи, благослови наших людей у День Святого Православія. Дай нам силу і кріпость, щоб ми й тут у всьому світі держалися святого православія, не поддільного, а кирило-мефодіївського, якого наші предки взяли тисячу сто п'ятдесят років назад. Встрічайся з подділкою, отсікати, он даже не общатися, угрози сього світа восприймати як благо, бо сей світ тоді індикує нам, що він не Божий, а ми діти ізбрані Божі. Встрічайся з християнами, будемо видіти, котрі з них спортсмени держать пост, молитву, як ми, ілі отвергли пости і угрожають нам захватами храмів. Угрожають, най угрожають, но нам це ще один індикатор, що мір зорвався ненавистю до Христа. Боже Мати, покрий наших дітей своїм омофором, благослови нам сьогоднішній день відчути себе дітьми єдиної сім'ї, котрих Господь готує для Царства Божого. Поможи нам усім, а ще за із-за злості проти нас сей світ обрізав нам і пенсії, і зарплати, і всякі там, но Ти, Господи, знаєш, як підтримати нас, щоб ми стояли сміло, твердо і благословенно, оставаяся християнами, учасниками неба, но й добрими громадянами, бо так поступаючи, перебуває в нашій державі, де більшість православних вірними дітьми Божіїми, а у вічності віруємо, що разом зо святими і со святим Кирилом і Мефодієм, і всіми карпаторуськими святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.